У нас є сімнадцять мільярдів, які були виділені на компенсацію. Нам потрібно буде після двадцять другого травня подавати заявки через ЦНАПи, це дуже важливо, і це через Дію. Це почне працювати і можна буде людям компенсувати. Дуже важливо, щоб люди зрозуміли для себе, що, точніше, влада зрозуміла і був коннект з людьми, щоб людям поясняли. Тому що я вважаю, що сто відсотків буде такі розговори, що хто ж, хто ж подав раніше, хто ж подав пізніше. І будуть такі, знаєте, брудом потім почнуть поливати уряд, і будуть говорити, що от там також є корупція, і чомусь мені спочатку не мені будували, а комусь там моєму сусіду. Там, да? Тому дуже важливо, щоб обов'язково влада прозоро поясняла і доносила до людей, що як буде відбуватися.